Про події війни говорить СтратКом. Сили оборони України атакували базу зберігання нафтопродуктів комбінат «Крістал», що в Енгельсі Саратовської області РФ. В районі цілі були зафіксовані численні вибухи, здійнялася масштабна пожежа. Місцева влада підтверджує влучання в промисловий об'єкт. Слід зазначити, що ця нафтобаза забезпечувала паливом військовий аеродром «Енгельс-2», де базується стратегічна авіація ворога. Завдання виконано підрозділами Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Ураження нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів та суттєво знижує їх можливості завдавати ударів по мирних українських містах та цивільних об'єктах. Йдеться в повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. Детальніша інформація щодо результатів бойової роботи уточнюється. Далі буде. У ніч на 8 січня противник атакував Україну, запустивши 64 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Станом на ранок було підтверджено збиття 41 ударного БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів. 22 ворожих безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Три з них полетіли в напрямку Росії, один – в Білорусь. Тим часом на землі протягом минулої доби зафіксовано 176 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 4 рази марно намагався просунутись в районі Вовчанська та Тихого. На Торецькому напрямку у деяких випадках за підтримки авіації ворог 9 разів атакував населений пункт Торецьк. Найгарячішими напрямками фронту залишаються Покровський та Курська область РФ. Там зафіксовано відповідно 41 та 32 боєзіткнення. На інших ділянках фронту ситуація наступна.
На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 25 атак поблизу Срібного, Слов'янки, Петропавлівки, Андріївки, Курахового та Дачного. На Времівському напрямку противник здійснив 21 атаку у районах Янтарного, Константинопольського, Успенівки, Константинополя, Новосілки та Привільного. Крім того, ворог активно застосовував штурмову та бомбардувальну авіацію на цьому напрямку. На Придніпровському напрямку Сили оборони України успішно відбили дві ворожі атаки противника.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1660 осіб. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 16 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем. Під час 25-го засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн», яке має відбутися 9 січня, представники коаліції планують визначити оборонні спроможності до 2027 року. Про це повідомили в Пентагоні. Лідери коаліції мають схвалити дорожні карти, які визначають потреби і цілі України у сфері військово-повітряних сил, бронетехніки, артилерії, розмінування безпілотників, інтегрованої протиповітряної і протиракетної оборони, інформаційних технологій і морської безпеки до 2027 року. Ці дорожні карти призначені для того, щоб дати можливість донорам планувати і підтримувати Україну в майбутньому. Йдеться в повідомленні Міністерства оборони США. Сторони також традиційно обговорять нагальні потреби України на полі бою та довгострокові оборонні потреби. Як підкреслили в Пентагоні, зустріч буде зосереджена на необхідності забезпечення безперервного постачання ключових сил і засобів, включаючи системи протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси і бронетехніку, а також на зусиллях щодо зміцнення оборонно-промислової бази. Додамо, що 25-й «Рамштайн» стане останнім для міністра оборони США Ллойда Остіна, який йде у відставку разом з іншими представниками адміністрації президента Джо Байдена. З квітня 2022 року, коли США започаткували цей формат допомоги Україні, Сполучені Штати, союзники та партнери виділили понад 126 мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні. Міністерство оборони України запровадило нові стандарти домедичної підготовки, що допоможуть військовослужбовцям надавати ефективну допомогу в бойових умовах. Їх два. Перший стандарт базової домедичної підготовки розрахований на використання насамперед при проведенні базової загальновійськової підготовки та охоплює підготовку до надання допомоги при критичних кровотечах, порушеннях дихання, травмах грудної клітки, голови та очей, опіках і переломах. Також стандарт включає запобігання гіпотермії, використання індивідуального набору медикаментів та правила евакуації постраждалих. Другий стандарт розширеної домедичної підготовки розроблений для навчання стрільців-санітарів, сержантів та офіцерів. Він включає навички першого стандарту, які доповнюються знаннями з надання допомоги в несприятливому середовищі, техніками переміщення постраждалих в укриття, забезпеченні прохідності дихальних шляхів, оцінці та підтримці дихання і кровообігу, а також особливостях допомоги під час евакуації. Ми формували нові стандарти з урахуванням унікального бойового досвіду наших медиків та бійців, здобутого у боротьбі з російською агресією, та стандартів країн-партнерів. Завдяки впровадженню Міноборони такої практики військовослужбовці отримують більше актуальних практичних знань та навичок, які допоможуть рятувати життя на полі бою, наголосила директор Департаменту охорони здоров'я Міноборони Оксана Сухорукова. Туреччина не виключає проведення військової операції проти курдських збройних формувань, які діють у Сирії, якщо висунуті нею умови не будуть виконані. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан в інтерв'ю телеканалу CNN Turk. Зокрема, Туреччина вимагає від представників робітничої партії Курдистану, яку вважає терористичною організацією, залишити територію Сирії, а ті члени РПК, які залишаться, повинні скласти зброю та співпрацювати з новою сирійською адміністрацією.
За словами глави МЗС Туреччини, наразі сирійська влада веде переговори з представниками курдів. Однак, якщо ці зусилля не дадуть результатів, Анкара готова перейти до рішучих дій. Хакан Фідан підкреслив, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вже неодноразово попереджав про можливість військового втручання. Він сказав це один раз, скаже і вдруге, але якщо результатів не буде, законним вибором стане військова операція, заявив міністр. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України. Міністр оборони України Рустем Умєров у рамках засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» обговорив з міністром оборони США Ллойдом Остіном ключові напрямки співпраці. Сьогодні лідери коаліції затверджують дорожні карти за кожним із 8 напрямків співпраці, які зафіксують стратегічні цілі та ключові потреби у військовій допомозі щонайменше до кінця 2027 року, повідомив міністр оборони. Зауважимо, що ці документи, розроблені і погоджені спільно Україною та партнерами, стануть основою для підтримки та виділення допомоги за такими напрямками, як ППО, артилерія, бронетехніка, дрони, повітряні сили, морська безпека та інші важливі сфери. Напередодні президент України Володимир Зеленський назвав головне завдання, яке має бути вирішене на «Рамштайні».
Ключове для України – продовжити посилювати нашу ППО, дати Україні можливість щонайменше відігнати від наших міст, від наших кордонів російську військову авіацію. Це реально, якщо партнери зараз все ж таки реалізують домовленості, про які ми з ними давно говоримо.
Глава держави також додав, що нині Європа має тільки один вибір – стати сильнішою, більш самостійною і більше покладатися на себе. Треба бути дорослими в цьому світі і бути готовими, і зробити свій європейський внесок у глобальну безпеку, додав він. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги Україні, на цей раз на 500 мільйонів доларів. Про це під час засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» заявив міністр оборони США Ллойд Остін. Я оголошую ще одне виділення допомоги на 500 мільйонів доларів. Вона включає додаткові ракети для української протиповітряної оборони, більше боєприпасів, боєприпасів класу повітря-земля та інше обладнання для підтримки українських F-16, заявив глава Пентагону. Він також нагадав про підтримку інших членів коаліції, яку ті надають або планують надати Україні для підтримки її обороноздатності. Протягом останніх тижнів ми бачили, як члени групи формату «Рамштайн» виходять із новими важливими поставками. Німеччина оголосила, що до кінця року поставить Україні військову техніку на 680 мільйонів доларів. Норвегія сказала, що виділить близько 2 мільярдів доларів. Велика Британія 3 мільярди виділяє щорічно. Литва, Латвія, Естонія зараз увійшли до трійки найбільших постачальників допомоги Україні, наголосив міністр оборони США.
Підрозділи Сил оборони України відбили великий штурм противника на Курщині, до якого ворог залучив велику кількість техніки та особового складу. Про це повідомили в 47-й окремій механізованій бригаді. Першими в їхніх колонах йшли танки з тралами, щоб розмінувати проходи. Атаки здійснювалися накатами в 6 хвиль. Ворог також намагався прорватися танками, БМП, БТРами і навіть багі. Загалом близько 50 одиниць техніки. Та всі підрозділи 47-ї бригади «Магура» діяли як один механізм і дали ворогу по зубах. Танки, БМП-2, БМД, БТР, багі та ланцет. Наші воїни із суміжниками спалили ворожої техніки на десятки мільйонів доларів, йдеться в повідомленні бригади. Там додали, що бойові втрати ворога в особовому складі після відбиття цього штурму фактично дорівнюють роті. 45 росіян знищено, 53 поранено. Додамо, що 8 січня в Курській області РФ українські оборонці відбили 48 атак загарбників. Боєзіткнення не припиняються. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 192 бойових зіткнення. Ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 11 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління, пункт управління БПЛА, два склади та 7 інших важливих об'єктів противника. На Харківському напрямку ворог 4 рази штурмував позиції наших захисників в районі Вовчанська. На Краматорському напрямку окупанти тричі атакували у районі населеного пункту Біла Гора. На Торецькому напрямку ворог здійснив 6 атак неподалік населених пунктів Торецьк та Диліївка.
На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 38 російських атак. Найактивніше російські окупанти намагались просунутись уперед у районі Дачного, Курахового, Шевченка, Петропавлівки, Слов'янки та Ясинового. На Времівському напрямку противник здійснив 16 атак на позиції Сил оборони України у районах Новосілки, Костянтинопольського, Янтарного та в напрямку Костянтинополя. На Придніпровському напрямку українські воїни успішно відбили 3 атаки ворога.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1430 осіб. Також українські воїни знешкодили 17 танків, 16 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем. Кіт Келлог, генерал-лейтенант у відставці, якого обраний президент США Дональд Трамп висунув на посаду спецпредставника з питань України та Росії, вважає, що домовленості про припинення війни можуть бути досягнуті протягом 100 днів роботи нової адміністрації. Таку думку він висловив в інтерв'ю Fox News. За його словами, Дональд Трамп хоче закінчити війну якомога швидше і зможе зробити це найближчим часом. Я думаю, що людям потрібно зрозуміти, він не намагається щось дати Путіну чи росіянам. Він насправді намагається врятувати Україну та зберегти її суверенітет і збирається переконатися, що це справедливо, зазначив Кіт Келлог. Він вважає реалістичним досягти завершення війни протягом 100 днів після інавгурації Дональда Трампа, яка має відбутися 20 січня. У мене мало часу. У нього теж мало часу, тому що він хоче закінчити війну якнайшвидше.
Дональд Трамп знає, що це важко, але він відданий цій справі, додав майбутній спецпредставник президента США з питань України та Росії. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.